Знаєте, у багатьох речей, які нас оточують, є своя прихована історія. Історія, натхненна світом природи. Від хмарочосів до одягу, виявляється, найкращі ідеї людство часто просто запозичує у флори та фауни. Щоб зрозуміти, наскільки глибокий цей зв'язок, давайте почнемо з кількох загадок. Отже, перше питання. Ну, на перший погляд, здається, що відповідь очевидна. Абсолютно нічого. Велетенська споруда зі скла та сталі і звичайний овоч. Але повірте, зв'язок між ними не просто існує, він, по суті, геніальний. А як щодо цього? Тут схожість вловити вже трохи легше, правда? Оця оптична форма просто ідеальна для руху у воді, і, як виявляється, ця схожість зовсім не випадкова. І ось ми підійшли до ключа. Усі ці приклади – це результат того, що інженери та дизайнери звернулися до найгеніальнішого винахідника на планеті – самої природи. Вона ж вдосконалювала свої креслення мільйони років. Що ж, давайте розбиратися. Щоб зрозуміти, як саме все це працює, нам потрібно розібратися з двома ключовими термінами. Саме вони лежать в основі всього. Так от, перший термін – біоніка. Якщо казати просто, то це наука, яка вивчає, як влаштовані живі організми, і використовує ці знання для створення технологій, будівель та й взагалі будь-яких предметів. Це ніби підглядати за еволюцією, щоб знайти готові, перевірені часом рішення. А другий термін – біоформа – це вже конкретний результат. Це коли форма, скажімо, мушлі, крила птаха або квітки, стає основою для якогось нашого виробу. Це і є той самий природний кресленик в дії. І знаєте, ця ідея зовсім не нова. Ще у п'ятнадцятому столітті великий Леонардо да Вінчі, годинами спостерігаючи за птахами, намагався створити літальний апарат з крилами, що махають. Він був одним з перших, хто так систематично намагався скопіювати природну конструкцію. І те, що для нього було мрією, для нас стало реальністю. Гаразд, з теорією розібралися. А тепер давайте подивимось, як ці біоформи буквально ховаються у нас під носом, у предметах, якими ми користуємося щодня. Я впевнений, деякі з них досі залишались непоміченими. Повернімося до наших акул. Еволюція мільйони років відточувала їхню форму, щоб мінімізувати опір води і, відповідно, витрати енергії. Інженери просто взяли цей готовий, ідеально протестований дизайн для створення ефективних підводних човнів. Ну справді, навіщо винаходити щось нове, коли природа вже знайшла ідеальне рішення? Та сама історія із літаками. Оцей вигнутий профіль пташиного крила створює різницю тиску повітря зверху та знизу, що й породжує підіймальну силу. Це ж базовий закон аеродинаміки, який природа відкрила задовго до нас. Ми лише скопіювали його в металі.
А ось приклад, який ми бачимо щодня. Форма звичайної парасольки, ну, дуже нагадує гриб, і це не випадковість. Обидва об'єкти виконують схожу функцію, захищають від опадів, просто, елегантно та неймовірно ефективно. Але біоформи – це не лише про інженерію та ефективність, вони ще й про естетику. Візьмемо, наприклад, моду. Знаменита спідниця тюльпан – це ж пряме відтворення форми квітки. Тут природа виступає вже не як інженер, а як художник. Добре, це все дуже цікаво, але як саме відбувається ця магія? Як дизайнер перетворює, скажімо, квітку на сукню, а акулю на субмарину? Виявляється, для цього існує доволі чіткий процес. Уявімо себе дизайнерами. Спочатку ми просто спостерігаємо, збираємо фото, робимо замальовки. Потім настає етап аналізу, намагаємось зрозуміти, чому крило птаха має саме таку форму, яку функцію виконує ця структура. Далі найцікавіше – адаптація. Ми беремо цей природний принцип і переносимо його на свій проект. І нарешті створюємо кінцевий продукт, де кожне рішення обґрунтоване мудрістю природи. Але іноді запозичення у природи виходить за межі простої функціональності і перетворюється на справжнє мистецтво. Давайте подивимося, що відбувається, коли геніальні дизайнери черпають натхнення безпосередньо з цього неймовірного джерела. Ця цитата, як на мене, чудово все ілюструє. Природа – це не просто джерело ідей, це джерело досконалих ідей. І саме це надихає найталановитіших дизайнерів світу. Ось подивіться, наприклад, на меблі бельгійського дизайнера Маартена де Сьолера. Вони виглядають так, ніби виросли самі по собі, немов колонія клітин, що ділиться. І це ключовий момент. Дизайнер імітує не просто кінцеву форму, а сам біологічний процес росту. А це робота легендарної Захі Хадід. Цей стіл ніби застигла мить. Він фіксує сам динамічний процес перетворення води на лід, втілюючи його у статичному об'єкті. Це просто геніальна ілюстрація того, як можна запозичити у природи не просто форму, а цілий стан або миттєвий процес. І ще один приклад, більш грайливий, але не менш елегантний. Італійський дизайнер Алессандро Мендіні просто взяв впізнавану форму гуски і перетворив її на опору для столу. Це пряме, але дуже витончене використання біоформи. Отже, якщо є один ключовий висновок, то він такий: світ навколо нас – це не просто джерело натхнення, а готова бібліотека досконалих рішень. І це змушує задуматися. Якщо природа вже створила ідеальні конструкції для будь-яких завдань, то який неймовірний винахід просто чекає, щоб його помітили?